Так як же визначити, коли наші вектори будуть або колінеарними, це перший випадок, або перпендикулярними, це другий випадок? Перш за все, ми маємо розуміти, що для того, щоб вектори були колінеарними, їхні координати мають бути пропорційними. Найпростіше це зробити так. Координ... Першу координату поділити на першу координату, і це має дорівнювати друга координата поділена на другу координату. Цим можна і скористатися. Тобто можна записати ось таке рівняння: чотири ділиться на х дорівнює один, що ділиться на мінус чотири, і, власне, розв'язати його. Щоб це зробити, ми помножимо навхрест. Наприклад, х ми помножимо на один і будемо мати один х або просто х. Далі ми матимемо чотири помножити на мінус чотири і матимемо мінус шістнадцять. Таким чином, в першому випадку наші вектори будуть колінеарними за умови, що х буде дорівнювати мінус шістнадцять. Як же у нас з другим випадком? Що потрібно робити в ньому? Перш за все, вектори будуть перпендикулярними, якщо їхній скалярний добуток буде дорівнювати нулю. Щоб знайти скалярний добуток двох векторів, нам потрібно перші координати цього разу вже не ділити, а множити між собою. Тобто ми будемо чотири множити на х і матимемо додати наступну пару, наступний добуток – це один на мінус чотири. Не забуваємо писати мінус чотири в дужках, тому що буде збіг знаків. І чотири множимо на х, це чотири ікс, далі один на мінус чотири – це мінус чотири. Переносимо ось цей елемент праворуч і будемо мати, що чотири ікс дорівнює чотири. А отже, х буде дорівнювати чотири поділити на чотири, один, і це буде наш розв'язок.